Незалежно від досвіду, водійки показали свою майстерність за кермом. В Івано-Франківську відбувся благодійний автодень на колесах. Долучилися до нього близько 20 учасниць з усієї області. Продемонструвати свої вміння вирішила вже досвідчена водійка Наталія. За кермом автомобіля жінка понад 25 років щодня. І зізнається, процес водіння – це її справжня любов та пристрасть.
Їжджу вже спокійніше, як раніше. Врівноваженіше. Люблю швидкість, люблю драйв і найбільше, коли ми десь їдемо в далеку дорогу компанію, то швидше всього, більше всього я за кермом. Однозначно перезавантаження, однозначно переключення на іншу якусь діяльність для моєї голови з музикою або з цікавим подкастом з Ютубу, з цікавою інформацією.
Крім основних заїздів, учасниці відпрацьовували майстерність водіння автомобіля під наставництвом профі. Зокрема, найбільш необхідні навички під час щоденної їзди – паркування, розвороти, рух заднім ходом чи різноманітні маневри. І разом з цим намагалися побороти свої страхи та розвіяти міфи про жінок за кермом.
По-перше, я не вмію, навіть якщо маю 10 років стажу, а я так не проїду. А що буде в моїй машині? Це вже чоловіки кажуть, а що буде в моїй машині? Ну, реально, я кажу, один раз варто попробувати і появляється азарт. І азарт, і задоволення. І свого роду тут дуже багато є учасниць, яких чоловіки воюють. Розумієте, в мене в самої чоловік воює. Через то це якесь переключення на щось друге, на щось цікавіше для по життю. Тоді людина, коли скидає з себе цей груз переживання за чоловіка там, то відповідно вона оновлюється.
Під час благодійного автодня організатори розгорнули ярмарок. На ньому представили домашні солодощі, напої та вироби ручної роботи. Всі виручені кошти спрямують на потреби українських захисників, зокрема на комплектуючі запчастини для дронів, мотопіхотний батальйон ЗСУ, а також на допомогу будівництва реабілітаційного центру для ветеранів.
Ми вирішили організувати саме цей захід. Це не тільки благодійність, це не тільки ми вправляємося в водінні авто, це також і про зустрічі, про комунікації. Ми спілкуємося, зустрічаємося з дітками. Сьогодні гарний день, неділя, виходять і так, на нашу думку, легше зібрати кошти, зібрати людей.
Крім того, за донат для ЗСУ кожен охочий міг взяти участь в майстер-класі з гончарства, пройти тест алкоокуляри, отримати підказки для змін у житті за допомогою МакКарт чи передбачення від ангела перемоги. Також під час заходу організували виставку ретроавтомобілів з 9 експонатів. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.